Якщо ви живете або плануєте їхати в Німеччину, зберігайте це відео, бо ці лайфхаки реально полегшать вам життя. Перше, не викидайте пластикові пляшки, здайте їх у спеціальний автомат і отримаєте до 25 центів за кожну. За ці кошти я щоразу купую собі каву. Друге, Lidl і Aldi – ваші найкращі друзі. Там найдешевші продукти, навіть бувають брендові речі. І лайфхак – ходіть за годину до закриття, бо в цей час багато товарів у знижках до мінус 50%. Третє, в неділю все закрито, тому закупляйтесь у суботу. І якщо раптом ви щось забули, то завжди рятують магазини на вокзалах. Вони працюють навіть у неділю. Четверте, за неправильне викидання можуть реально оштрафувати, тому тримайте вдома кольорові контейнери. Жовтий для пластику, синій для паперу та чорний для решти. І п'яте, не купуйте все в аптеках. Багато ліків, вітамінів і засобів дешевші в магазинах DM або Rossmann. Якщо хочете другу частину лайфхаки, які знають лише місцеві, то напишіть у коментарях.